Так, народ, сьогодні готуємо в норі, давно не було нічого. Вон, блін, назбирали трохи сала, ковбаски, цибулька морожена, чесничок морожений. Там у нас кіцька сидить, жде, поки ми приготуємо хавати. Так, сало, м'ясо піджарилось. Мутим туди до хрена кетчупу. Те, що знайшли в окопі, валялося. Буде блюдо, не знаю, як називається, але думаю, щось вийде нормальне. Так, сиплем чорний перець в ту бовтанку, що в нас вийшло. Перцю сиплем багато, бо на вулиці холодно, щоб прогріло трохи всередині. О, наша бовтанка готова. Всім смачного, слава Україні!